Доброго вечора. Розкажу я вам про нашу косметику. Прекрасну косметику. Я спочатку назву, що у нас є. А, перше, це молочко. Молочко, я вам його навіть покажу. Ось воно, молочко. Прекрасна баночка, дуже гарно воно виглядає на поличці у ванні, коли стоїть. Його хватає надовго, тому що для використання хватить одного пшику. Ви намочили ручку, пшикнули, розмастили, зробила з цього така прекрасна пінка, вмили своє личко тепленькою водою. Воно настільки приємно. А, шкіра після цього, після використання, я навіть вам просто передати не можу. А тому, а все тому, що в його состав входить алоє вера, екстракт олії і кави. Після цього я використовую тонік. Ось він, тонік. А, тонік ми використовуємо після миття, нанесли, я теж, ну, деколи використовую два пшики, тому що мазую собі ще і на шию. Але достатньо одного. Там входить також екстракт кави, олія кона, а, здається, мені не здається, а таки точно входить гіалуронова кислота, морський колаген, вітамін А, Е і С. А ще там екстракт квітів ромашки. Да, екстракт квітів ромашки туди входить. Так, потім у нас є нічний крем, дневний крем. Також у нас є скраб для обличчя, на жаль, у мене його немає, але в цей скраб входить, крім екстрактів та олії кави, входять подрібнені зерна кави. Тобто ви коли намазуєте на личко, такі воно, воно все в чорних крапочках, і е, залишаєте його на десять хвилин, використовується його максимально там два рази в тиждень, більше не треба, і повірте мені, шкіра після цього така, якби ви сходили до косметолога. Я показувала е, косметологці, коли я була на прийомі косметолога, показувала свої використання, що я використовую, яку косметику. Коли вона подивилася на склад косметики, вона мені сказала, вона мені пропонувала свою, я їй подякувала, кажу, я гарно дякую, але я зараз використовую косметику Coral Club, я вам покажу состав, ви як професіонал можете мені сказати, чи, ну, чи гарна ця косметика, чи варто її використовувати далі, чи ні. При тому, що вона сказала, що в принципі мені нічого робити не треба на обличчі, тільки ми е- зволожимо шкіру. А так як це у мене був подарунок, я кажу, хорошо, дякую, давайте зволожимо шкіру. Вона подивилась на состав і сказала, що наш состав косметики ще кращий, ніж тот, який пропонує вона. Так що є над чим задуматися. Косметика прекрасна, є сиворотка для обличчя, сиворотка навкруг очей, дневний крем, нічний крем, є крем навколо очей, того в мене ще немає. А скраб в мене закінчився. Був би він в мене, я б вам прям продемонструвала і зробила процедуру прямо перед вами.
Тож, ось так, ці наші продукти, ці чотири я задоволена на всі сто процентів. Просто міняти я косметику не збираюся, притом вона дуже красиво виглядає. Ну, подивіться на це, баночки, золота кришечка, фіолетовий цей, ну, от він, крем, а нічний крем, він у нас такий біленький, а я вам зараз покажу різницю. Він дуже приємно пахне. А це днівний крем, він прям кавою. От дивіться, у них є різниця. Він прям кавою пахне, кавою, кавою. Це моє морський колаген, гіалуронка на ніч. Це те, що нам потрібно, щоб ми на ранком проснулися і виглядали прекрасно. Всім бажаю гарного вечора. До побачення.